Привіт! Нещодавно ми з вами ознайомились з найменшою довжиною та найбільшою температурою, що можлива у Всесвіті. Але ми тільки почали, і нас ще чекає декілька дивовижних занурень до величин, які ламають саму фізику. Сьогодні ми розглянемо те, без чого не може існувати Всесвіт у нашій приземленій логіці. Здогадуєтесь, про що мова? Про час. Але про планківський час. А поки я не почав, хочу подякувати спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку канала. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то можливо ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. Ваша моральна підтримка не менш важлива для мене. А до цього ваші вподобайки, коментарі та підписки ще й дуже сильно допомагають просувати відео. Тож, як щодо найкоротшого можливого часу? Вже зрозуміло, що це час Планка, але, як то кажуть, що це і з чим його їдять? До речі, суто за фізичним визначенням саме цю величину зрозуміти достатньо просто. Час Планка визначається як час, необхідний світлу у вакуумі, щоб пройти відстань в одну довжину Планка. Звучить дуже просто. Нам потрібно просто знати довжину Планка. А я нагадаю, що на каналі вже є відео про довжину Планка, тобто його варто подивитися для кращого розуміння. Але зараз нам достатньо буде маленького спойлера. Довжина Планка дійсно дуже крихітна. А це означає, що час, необхідний для проходження світла через одну довжину Планка, насправді дуже маленький. Трошки конкретизую. Це 5,39 помножених на 10 у мінус 44 степені секунд. Це приблизно стільки. Аж рябить від нуликів. Гаразд, тож ми спробуємо уявити, наскільки насправді надзвичайно короткий планківський час, але зробимо це так само, як ми робили з довжиною Планка та планківською температурою. Ми збираємося уявляти та дізнаватись про все поетапно. Зараз на екрані, саме в цей момент, блимає лампочка. Це своєрідний індикатор. Він горить протягом однієї секунди, а потім гасне також на одну секунду. Секунда – це основа нашого відліку. Приблизно така періодичність серцебиття у людини. Ну добре, майже така, адже середній серцевий ритм – це один удар кожних 0,8 секунди. Але давайте будемо уявляти деякі речі, які тривають одну секунду. До речі, якщо у вас будуть інші асоціації, чекаю вас в коментарях. Отже, приблизно 6 ударів блискавки б'ють у землю щосекунди.
Та ж сама Земля за одну секунду проходить близько 30 кілометрів навколо Сонця. Тобто за цей час, поки ви дивитесь це відео, Земля вже пройшла майже 3000 кілометрів орбітою навколо Сонця. Але якщо ви подумали, що це досить швидко, то нагадаю вам швидкість світла. Фотони за одну секунду проходять 300 тисяч кілометрів. Якщо бути більш точним, то 299 792 кілометри. Це трохи більше 3/4 всього шляху до місяця. До речі, відео про те, як вимірювали швидкість світла, ви можете подивитись за посиланням у правому верхньому кутку. Добре, що далі? Не будемо сильно ускладнювати, тому давайте подумаємо про 0,1 секунди. Не хвилюйтеся, я пропущу більшість цих кроків, інакше це буде дуже і дуже довге відео. Отже, за 0,1 секунди спринтер світового рівня зможе пробігти близько 1 метра. Звук на рівні моря встигне подолати приблизно 34 метри. А джміль вдарить крилами приблизно 20 разів. В середньому кожен змах ваших і моїх повік займає приблизно 0,1 секунди. Це було досить легко уявити, чи не так? Тоді рухаємося на позначку у 10 разів меншу, тобто до 0,01 секунди. Середньостатистичний болід Формули 1 проїжджає приблизно 1 метр за цей час. До речі, наші очі оновлюються, в лапках звичайно, приблизно кожних 0,03 секунди. Дивно? Зараз поясню. Проте я не офтальмолог, тому якщо щось скажу не зовсім так, вибачте. Отже, хоча наші очі насправді не бачать кадрів за секунду, це зручний спосіб представляти такі поняття, як оброблення зображення мозком. Вважається, що наші очі ніби оновлюються зі швидкістю від 30 до 60 кадрів на секунду. Все це пов'язано з тим, як наші очі сприймають світло. Світло, що потрапляє в око, взаємодіє з хімічними речовинами в клітинах, що реагують на нього. Ці клітини називаються паличками та колбочками. Коли світло потрапляє на якусь з них, відбувається надсилання імпульсу до мозку. Після цього для них настає примусовий період відпочинку. Це те саме оновлення в лапках. В цей короткий період часу палички та колбочки не можуть посилати імпульси до мозку. Але ж ми постійно бачимо навколишній світ, чи не так? Є одна хитрість. Щоб переконатися, що наш зір не зникає, наш мозок зберігає попереднє зображення, аж доки нове зображення не буде надіслано з очей. Але ж ми зібрались не заради біології, чи не так? Мілісекунда – це 1/1000 секунди. За одну мілісекунду світло подолає приблизно 300 кілометрів, що приблизно дорівнює відстані від Києва до Хмельницького. Зручно їздити на ринок, якщо ви розумієте, про що я. Давайте трохи пришвидшимо нашу подорож і перейдемо до мікросекунди. Це 1 мільйонна частка секунди, тобто 10 в мінус шостому степені.
Тепер в нас такі маленькі проміжки часу, що ми можемо собі лише уявляти їх. Елементарна частинка мюон має час життя 2,2 мікросекунди. А землетрус 2011 року в Японії був настільки потужним, що трохи змінив обертання Землі, і тепер дні стали на 1,8 мікросекунди коротшими, ніж вони були до цього. Але ми навіть не наближаємося до планківського часу, тому давайте подорожувати швидше. Наносекунда або мільярдна частка секунди дорівнює 10 в мінус 9 степені секунд. За одну наносекунду світло пройде 30 см у вакуумі. Я впевнений, що ви чули про атомний годинник. Це спосіб, за допомогою якого ми сьогодні точно вимірюємо час. Для належної роботи супутників GPS необхідно дуже точно знати час. Стандартом, який ми використовуємо, є кількість коливань атома цезію 133. Тому одна секунда визначається як 9 мільярдів 192 мільйони 631 тисяча 770 коливань атома цезія 133. Тож одне коливання одного з цих атомів відбувається якраз приблизно тут, на рівні наносекунд. А що в нас далі? А далі ми подивимося на фемтосекунду. Це 10 у мінус 15 степені секунд, або 1 мільйонна мільярдної секунди. За цей час світло подолає приблизно 0,3 мікрометра, що дорівнює приблизному розміру великого віруса. Хімічні реакції відбуваються, коли існуючі зв'язки розриваються або нові утворюються. Цей процес дуже швидкий і займає близько 200 фемтосекунд. Також елементарна частинка тау має тривалість життя 290 фемтосекунд. На нашій наступній зупинці в цій мандрівці часі ми маємо аттосекунду. Це 10 у мінус 18 степені секунди. Або це квінтіліонна частина секунди. Знаєте, що мені допомогло уявити собі цей часовий проміжок? Ви пам'ятаєте, скільки років Всесвіту, як вважають науковці? Добре. А тепер уявіть, що в одній секунді стільки аттосекунд, скільки секунд у 31,7 мільярдів років, що більше ніж удвічі більше, ніж нинішній вік Всесвіту. Вибачте за цю тавтологію. Не звертаючи уваги на такі приголомшливі асоціації, нам потрібно рухатися далі. Далі нас чекає 10 у мінус 21 степені секунд. Себто зептосекунда. І це 1 мільярдна трильйонної секунди. І тут ми знаходимо найкоротший час, який ми змогли виміряти. Ми виміряли час, який потрібен фотону світла, щоб перетнути атом водню. І це, до речі, займає 247 зептосекунд. І все ж, навіть тут ми навіть не наближаємося до планківського часу. Але перш ніж ми перейдемо до того, наскільки цей час неймовірно малий, давайте швидко подумаємо, що таке взагалі планківський час і з чим його їдять.
Як і всі інші планківські одиниці, час Планка виводиться з універсальних констант. Щоб отримати планківський час, використовується стала Планка, гравітаційна стала та швидкість світла. Як я вже згадував, час Планка – це час, необхідний світлу, щоб подолати довжину Планка, яка, як ми вже знаємо, дуже й дуже мала. Час Планка – це те, що впливає на наше розуміння початку Всесвіту. Всесвіт керується чотирма фундаментальними силами: сильною ядерною силою, яка утримує атоми разом, слабкою ядерною силою, яка керує ядерним розпадом, електромагнетизмом, який впливає на взаємодію заряджених частинок, і гравітацією, яка відповідає за тяжіння між двома тілами, що мають масу. Вважається, що саме в планківський час після Великого вибуху всі ці сили були об'єднані в одну силу. Після Великого вибуху, як вважається, Всесвіт розширюється з прискоренням. Але до планківського часу після Великого вибуху немає ні простору, ні часу. Якщо теорія струн правильна, то Всесвіт складається з десятивимірної квантової піни, і наші пояснення простору часу не можуть описати поведінку Всесвіту до першого планківського часу після Великого вибуху. І ось саме ця дивна епоха до планківського часу відома як епоха Планка або планківська епоха. Гаразд, тож давайте спробуємо уявити, наскільки малим є час Планка. Ми спробуємо уявити, скільки планківських часів є в одній секунді. Я пропоную зробити це двома способами. По-перше, нашому Всесвіту зараз 13,8 мільярдів років. Покладемо цей проміжок часу як одиницю виміру. А тепер уявіть, що в одній секунді планківських часів більше, ніж секунд у 10 мільйонах трильйонів наших одиниць виміру. Давайте подумаємо про це трошки з іншого боку. Наша галактика, Чумацький шлях, містить приблизно 100 мільярдів зір, тобто 100 тисяч мільйонів зір. За деякими оцінками у Всесвіті 2 трильйони галактик, а це 2 мільйони мільйонів галактик з такою ж самою кількістю зір, як і в нашій рідній галактиці. Тож уявімо, що кожна зоря у Всесвіті має 300 ідентичних Землі планет. Нагадую, це уявний експеримент. На кожній із цих планет, що обертаються навколо кожної зорі у Всесвіті, є стільки ж піску, скільки й на Землі. Так ось, якби ви порахували кожну піщинку на кожній з цих планет, що обертаються навколо кожної з цих зір у кожній із 2 трильйонів галактик, тоді б ви осягнули кількість планківських часів в одній секунді. Ось який неймовірно короткий час Планка. І насамкінець, просто зробіть дещо для мене, будь ласка. Поворухніть частиною свого тіла, рукою, ногою або навіть пальцем. Ця частина тіла перемістилася на певну відстань протягом одного планківського часу.
Це здається очевидним, проте існує одне «але». Це повинно було статися, але фізично ви взагалі не рухалися. Адже відстань, яку ви пройшли, точно буде менша за довжину Планка. А це неможливо. Ось так ламається фізика. Отже, час Планка – це те, що ми переживаємо, але ми просто не можемо його збагнути. Поки що. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!